Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про діагностику, лікування і профілактику ішемічної хвороби серця. Ця недуга є лідером у світі серед захворювань, які загрожують життю. Щороку на Львівщині виявляють понад триста тисяч нових недужих на ішемічну хворобу серця. Основна причина цієї недуги в уражених коронарних судинах, які постачають кров до серця.
Першим її взагалі проявом може бути інфаркт міокарда, а може бути стенокардія. Це є так звані тиснучі болі за грудиною, пекучі болі за грудиною, які виникають при фізичних навантаженнях, коли пацієнт піднімається по сходах, коли він швидко йде вгору, коли хвилюється, при стресових ситуаціях, можуть навіть турбувати нічні болі в ранішні години.
Якщо в судинах, які постачають кров до серцевого м'язу, виникають проблеми, тобто відкладення на стінках судин роблять просвіт вужчим, і у разі навантаження серце не отримує достатню кількість крові.
Бракує крові, це так якби засидіти ногу. Коли ви засиділи ногу, прикрили судинку, нога затерпла, так? А якщо ще би довше посиділи, вона почне боліти. І от оця біль, яка виникає в грудях, це так звана ішемія, недокрів'я, місцеве недокрів'я виникає.
Але часто пацієнти нехтують своїми скаргами. От у них з'являються тиснучі болі в серці. Пацієнт часто не розуміє, що це серцева біль. Часом це болі тиснучі, часом це болі пекучі. Чомусь пов'язуються серцеві болі із розташуванням зліва від, в лівій половині грудної клітки. Насправді це не так. Найбільш типові серцеві болі – це болі посередині, стискаючі.
Такий процес небезпечний, адже зв'язаний з тим, що просвіт у звужених судинах з часом може перекрити згусток крові, тромб, а відсутність кровопостачання до серця більше двох годин може призвести до відмирання тканин серця, а це вже інфаркт. Найбільший ризик мають чоловіки після сорока років, а на п'ятнадцять-двадцять років пізніше – і жінки. Щоб визначити ступінь ураження судин, людині радять зробити індексацію коронарного кальцію. Це методика, яка дозволяє показати рівень ураження судин атеросклеротичними бляшками.
А сучасні комп'ютерні томографи, такі як оцей у клініці Святої Параскеви, дозволяють оцінити найдрібніші зернятка. І не тільки їх об'єм, а й їхню інтенсивність. І проводиться сканування буквально за сім секунд всього серця, кожні пів міліметра йде скен, зріз, вираховується кожне зернятко кальцію. І мало того, що ми знаємо їхню кількість, а ми ще знаємо, де вони розміщені, в яких ділянках, наскільки інтенсивні. І зараз е, у цивілізованому світі оцінка коронарного кальцію є обов'язковою процедурою усіх, кому є за п'ятдесят років і в яких є хоча б два фактори ризику.
Тобто, якщо ти є чоловік і ти куриш, вже повинен перевірити свій коронарний кальцій.
Григорій Митник звернувся до спеціалістів Центру Святої Параскеви два роки тому із скаргами на високий тиск і болями за грудиною, особливо при фізичному навантаженні. Медики діагностували ішемічну хворобу серця і високий рівень ризику для нього.
За рекомендацією лікаря, значить, пройшов коронарну графію і дослідили дослідження судин, і О З Д там прийшов і так далі. І назначили лікування. І на даний час порівняти з два роки тому набагато краще я себе почуваю. Якщо раніше я міг пройти метрів п'ятдесят і, і зупинятися, відчував болі, то зараз я можу бігати, бігти на п'ятий поверх і не відчувати болю.
При наявності стенокардії, тобто пекучих болів в області серця, особливо при навантаженні і при великій загрозі виникнення інфаркту міокарда, пацієнтам призначають обстеження коронарографію.
Це є обстеження самих судин серця, яке з найбільшою достовірністю показує, де є ураження судин самого серця, коронарних судин, в яких місцях, наскільки, яка його протяжність, довжина того ураження, наскільки сильно звужена судина, наскільки відсотків звужена судина. Тобто, наскільки воно окреслює, наскільки пацієнт, який прогноз його, які шанси в нього, скажімо, отримати інфаркт міокарду.
Завдяки коронарографії з контрастним середником лікарі бачать проблемні місця в судинах людини, а відтак можуть оцінити рівень звуження просвіту.
У цих випадках можна застосувати е, так звану ка те-коронарографію, тобто не традиційну, конвенційну, загальноприйняту коронарографію, а більш щадячий метод, такий як комп'ютерна томографія з контрастуванням коронарних судин. Для цього теж вводять контраст, але не треба проводити катетер до самого серця, до серцевих судин. Вводять контраст і можна бачити також вінцеві судини. Ми побачимо кількість кальцію в стінці серцевих судин. Можна бачити аномалії ходу серцевих судин або аневризми серцевих судин.
Екстра-клас обладнання у медичному центрі Святої Параскеви також допоможе діагностувати проблему в пацієнтів з нетиповим перебігом хвороби. На базі науково-медичного центру Святої Параскеви у Львові створений Всеукраїнський центр рідкісних хвороб, щоб виявляти і вести тих пацієнтів з серцевими недугами, які зустрічаються у виняткових ситуаціях.
Діагностика таких хвороб вимагає високого рівня діагностичної апаратури, високого рівня знань, вимагає підготовки спеціальної і від лікаря, який буде цим займатися. Що стосується серцевих судин, ка те-коронарографії, то ми можемо діагностувати за допомогою цього методу деякі запальні хвороби серцевих артерій. Внаслідок запалення саме коронарних судин можуть утворюватися такі аневризмочки, випинання, мішковидні випинання на цих судинах. І це, направду, дуже важко таке захворювання діагностувати, якщо не мати такого методу, як ка те-коронарографія.
Лікування пацієнтів з ураженням коронарних судин сьогодні у Львові проводять на рівні світових стандартів.
Пацієнтам з ішемічною хворобою серця проводять такі ж самі операції, як проводять і в багатих країнах Західної Європи. Це стентування, коли у звужені судини вставляють такі пружинки, які розширяють їх просвіт. Це шунтування, коли роблять хірургічним шляхом, в обхід звужених місць пускають кров.
Особливо помічні сучасні методики діагностики і лікування у випадках, коли людина вже перенесла інфаркт міокарда.
Досить часто людина психологічно, яка перенесла інфаркт міокарда і вже е, вийшла з лікарні, почуває себе добре, вважає, що це вже хеппі-енд, що вже крапка. На жаль, ні, тому що е, інфаркт міокарда був викликаний атеросклерозом, який е, в першу чергу викликав ураження судин, що живлять сам серцевий м'яз. Інфаркт міокарда – це якби гостра подія, катастрофа, судинка якась перекрилася і стався інфаркт міокарда. Але ж далі так само можуть інші судинки закриватись. І тоді стоїть питання про те, в якому стані інші судинки і як далі лікуватися.
Так, щоб визначити, чи варто хворому проводити операцію, допоможуть провідні новітні методи обстежень, зокрема Ем Ер Те серця.
Бо якщо людина мала інфаркт міокарда, частина серцевих клітин відмерла, зробився рубець, і проводити операцію, щоб відновлювати кровоплин в ту частину, де вже був інфаркт міокарда, тоді смислу немає, бо рубець і так не відновиться. Лишається лікувати, це запобігати прогресуванню атеросклерозу, щоб не виник новий інфаркт. Але якщо в тій ділянці інфаркту лишилися життєздатні клітини, які зараз не працюють, тому що там не доходить кров, але якщо кров запустити і вони почнуть працювати, то є смисл робити операцію.
Якщо раніше питання необхідності операції вирішувалися на рівні лікарської інтуїції, то сьогодні при наявності потужного Ем Ер Те спеціаліст після обстеження має чітку відповідь на усі запитання.
Магніторезонансна томографія дозволяє проводити дослідження з контрастуванням, з використанням гадолінію. Гадоліній – така цікава речовина, яка не шкідлива в тих дозах, що використовується, і вона нагромаджується тільки там, де є рубець і де нема живих клітин. І тому, коли проводять магнітно-резонансну томографію і вводять гадоліній, Отримують зображення, де назбирався гадоліній. Якщо гадоліній назбирався в тій стінці серця, де був інфаркт і повністю, повністю вся стінка заповнена гадолінієм, це означає, що там живих клітин немає. І ризикувати тим, що робити операцію, яка нічого не дасть, тоді не треба. Тоді потрібно проводити зовсім інакше лікування.
Результат лікування пацієнта з ішемічною хворобою залежить не тільки від лікаря, який лікує, а в дуже великій частині від самого пацієнта. Це і те, наскільки пацієнт прихильний до схеми лікування. А схема лікування є досить велика. Це є і ліки, які знижують, які покращують ліпідний спектр крові, які знижують холестерин, це загальновідомо, ліки, які розріджують кров, інші медикаменти. Пацієнт повинен дотримуватися цього призначеного лікування.
Щоби зупинити процес ураження судин, лікарі радять вживати кілька препаратів від гіпертонії, ті, що розріджують кров і запобігають утворенню тромбів. Досить важлива складова у лікуванні – прийом статинів, що усувають небезпеку атеросклеротичних бляшок, відтак запобігають інфаркту.
Вважають, що зараз оце, що на Заході люди живуть, чоловіки принаймні в середньому на десять років більше, ніж у нас, це в першу чергу за рахунок статинів. двадцять п'ять відсотків внеску у подовження тривалості життя в Європі за рахунок своєчасного лікування статинами.
Оцінити ступінь ураження коронарних судин і можливі наслідки бажано всім людям після тридцяти п'яти років, особливо якщо є ризики.
До факторів ризику належить в першу чергу чоловіча стать, тому що чоловіки на років десять раніше починають хворіти інфарктом міокарда. Правда, жінки після шістдесяти років надолужують. Друге – це підвищений рівень холестерину в крові. Третє – куріння. Четверте – гіпертонія, малорухомий спосіб життя, надмірна вага тіла, цукровий діабет. Оце ті фактори ризику, які, якщо він один, то ще півбіди. Але якщо тих факторів три-чотири, це вже людина, яка має дуже високі шанси протягом десяти років дістати якусь серцеву, тяжку серцеву хворобу.
Люди повинні вести здоровий спосіб життя і знати, що для цього робити. Це є і здорове харчування, це є приділяти достатньо часу фізичним навантаженням. Людина хоча б має не менше тридцяти хвилин на день прогулюватись на свіжому повітрі, давати динамічне фізичне навантаження. Це є плавання, велоспорт і швидка ходьба. Це уникати тютюнопаління. Якщо вже пацієнт почав палити або палить вже давно, треба робити всіма методами, щоб він це припинив, бо це нищить коронарні артерії. Не лише коронарні артерії, але й інші судини організму. Але в першу чергу ми говоримо за ішемічну хворобу серця.
Сьогодні на обліку у львівських кардіологів з цим діагнозом зареєстровано більше мільйона пацієнтів. Третина з них працездатного віку. Щороку від ускладнень серцево-судинних захворювань, зокрема ішемічної хвороби серця, помирає приблизно тринадцять тисяч мешканців Львівщини. За світовою статистикою, шістдесят п'ять відсотків смертельних випадків спричинила саме ішемічна хвороба серця.
Але при тому кардіологи радять, її легко діагностувати і можна підтримувати стан свого здоров'я. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.